Всім привіт! Сьогодні на огляді новинка — це трактор файтер T двісті п'ятдесят чотири M. І забігаючи наперед, скажу по суперовій ціні, і я б сказав би таки дуже таки непогана комплектація. І навіть більше скажу, в Україні за такі гроші ви нічого навіть приблизно не купите саме з такою комплектацією. Ну, але, звичайно ж, давайте все по порядку. Отже, ціна. На момент виходу цього відео ціна становить п'ять тисяч сімсот доларів. Плюс, звичайно ж, уточнюйте ціну за телефоном, тому що є акції, знижки. Ну і номер, звичайно ж, ви бачите зараз на екрані. До того ж, нагадаю новим глядачам, ті, які нас дивляться вперше, що доставка безкоштовна по всій території України. Ну і давайте так, об'єктивно, п'ять тисяч сімсот плюс-мінус — це, в принципі, ціна самого голого трактора з коробкою чотири плюс один. Але це не стосується цього файтера, тому що тут комплектація зовсім не гола. І ще я вам скажу, саме на таку версію було дуже багато запросів, люди дуже багато питали, і ось нарешті такий трактор з'явився в Україні. Ну і скажу ще по секрету, тракторів приїхало не дуже багато. Поки не вийшло це відео, їх уже продалось досить таки немаленька кількість, тому що люди чекали, як я кажу. І я думаю, після цього відео, після реклами, огляду, то ці трактори дуже швидко розкуплять. Ну а коли завезуть їх ще, я, звичайно ж, поки не знаю. Добре, давайте оглядать вже нарешті і самі зрозумієте, зробимо в кінці висновки. Передні колеса мають розмір шість і п'ять на шістнадцять, диск нерозборний, колія тут регулюється в діапазоні від метра двадцяти до метра тридцяти п'яти. Задні ж колеса мають розмір дев'ять і п'ять на двадцять чотири, диск, як бачите, тут розбірний, тож колія регулюється в досить таки широкому діапазоні, а саме від метра десяти до метра сорока. Також в комплекті є грузи на задніх колесах, але в цій ціновій категорії це, в принципі, рідкість. Добре, паливний бак тут огромезний, він іде отут вмонтований, скажімо, чи в нього вмонтована приборна панель. Вони вже давно себе зарекомендували, ємність тут шістдесят літрів, заправляється, в принципі, ну, краще, ніж ті баки, що йдуть над двигуном. Я вам скажу, по крайній мірі, двигун у вас буде чистий і сухий, не облитий соляркою. Але так, звичайно ж, піднімати каністру на таку висоту не зовсім зручно. По переднім грузам, як бачите, вони тут є в комплекті. На вигляд, виглядають досить таки масивно, я б сказав би. Ну, але по вазі, я думаю, кілограм п'ятнадцять плюс-мінус. Загалом, особиста моя думка, звичайно, заводські грузи — це добре, але кожен може завжди догрузити трактор сам. Добре, що маємо по передньому мосту? А тут у нас передній редукторний міст, масивний, причому, тобто я по чулку бачу, що це сороковочний передок, хоч і бортові тут будуть звичайні, але, знову ж таки, ніяк не двадцять четвірка. На двадцять четвірки раніше завжди були оці чулки тонкіші. Ви можете самі пошукати, погуглити відео, І знайти там ловоли, кентаври, джинми там старих років і подивитись, який там чулок. Ну, добре, як завжди, традиційно встановлене гідрооб'ємне рульове керування. Ну і давайте ж заглянемо під капот, що тут робиться і що тут є. Відкривається він традиційно спереду, тримається в відкритому положенні завдяки двом газовим упорам. Ну і давайте одразу доступ до двигуна, до клапаної кришки тут просто шикарнючий. Да? Нічого зверху немає, все в легкому доступі. Хоча, знову ж таки, трактор новий і лазити вам сюди потрібно буде тільки при Т О. Добре, по комплектації тут встановлений стандартний генератор потужністю триста п'ятдесят ват. Також я вже повторював, що мені подобається, що ремені закриті ось такими захисними сіточками. По проводці, я думаю, зрозуміло, бюджет трактора говорить сам за себе, проводочка тут сама звичайненька, тим не менш працювати буде. Ну і традиційно встановлені тут два інша, один на задню гідравліку, інший на гідрооб'ємне рульове керування. І гідравлічні магістралі проложені всі досить таки нормально. Рухаємось далі. Попереду основного радіатора встановлений бачок для мастила гідрооб'ємного рульового керування, акумулятор дванадцятивольтовий на сто ампер годин. Сам же радіатор традиційно захищений захисною сіткою, це дуже зручно. Її набагато легше чистити, ніж радіатор. Ну, я думаю, ви помітили, що розширительного бачка на охолоджуючу рідину тут немає. В принципі, не проблема, можна доставити, ну але як є. Далі по двигуну це трьохциліндровий двигун, звичайний ка ем триста вісімдесят п'ять, потужністю двадцять чотири кінських сили, з механічною паливною. Тут ось знаходиться, в принципі, в зручному нормальному місці блочок з запобіжниками і релюшками. Повітряний фільтр тут звичайний, контактно-масляний з циклоном. Ну і по фільтрації палива хотів би відмітити, що тут встановлений тільки один фільтр тонкої очистки палива. Так, ну і нарешті ми добрались до робочої частини трактора, до його робочих органів, тобто навісочка, гідравліка, задній міст. Ну і давайте ж роздивимося, бо тут є все таке досить цікаве. Отже, по навіски. Товщина металу зовсім адекватна. Тут прості яблучки, як бачите, під двадцять другий палець. Є один причіпний вузол, який не дозволяє одночасно працювати з валом відбору потужності. Але він трішечки навіть регулюється. Можна його підняти вище, можна опустити нижче. Тобто під будь-який прицеп, в принципі, можна буде підлаштувати. ВОМ тут, звичайно ж, стандартний, шестишліцевий на дві швидкості п'ятсот сорок та тисячу обертів за хвилину. Кріплення, до речі, бокових розтяжок або стяжок, кому як подобається, зроблені нормально. Так, можна було зробити їх міцніше, ну, але, по крайній мірі, виконані вони правильно.
Дивіться, по гідравліці встановлений розподільник. Ось тут ззаду по центру він двохсекційний, тобто є тільки одна пара додаткових гідровиходів. Причому плаваюче положення тут є на обох секціях. Ну і, звичайно ж, тут традиційно окрема масляна ванна на гідравліку та трансмісію. Плюс бачимо виносні гідравлічні циліндри, тобто тут примусова гідравліка, яка беззаперечно має свої переваги. Ну і зверніть, звичайно ж, увагу на задній міст, на задні чулки на полуосях. Вони величезні. Як бачите, ця мода дійшла навіть і до таких досить таки бюджетних тракторів, тобто, я рахую, це, по крайній мірі, виглядає досить таки непогано. Так, ну і по вантажопідйомності ж підйомного механізму заявлена вона в сімсот кілограм. Ну і хочу трішечки відмітити, що зверніть увагу, все уже освітлення йде на діодіках, виглядає сучасно. Мені особисто подобається, плюс ось ці пішли кольора такі досить такі, ну, цікавенькі, я б сказав. Ну, по підлозі, як бачите, вона тут, в принципі, так називаємо рівна підлога. Ну, знову ж таки, бюджетний варіант, але немає ніякого бортику, все тут нормально, чудово і достатньо комфортне місце оператора. Педалі звичайні, тормозна педаль, як бачите, традиційно здвоєна. Тут внизу знаходиться рычаг вімкнення переднього моста. Ну і також з лівої сторони знаходиться рычаг перемикання швидкостей валу відбору потужності. Взагалі, я вам скажу, по ергономіці нормально виконаний трактор, рычаги всі в хорошому доступі. По приборній панельці, ну, ось так вона виглядає. Головне, що є все, що потрібно для нормального контролю за роботою трактором. Також кнопки по освітленню, поворотами, аварійної сигналізації, всі знаходяться ось тут теж в нормальному доступі. З правої сторони від приборної панелі знаходиться ручний газ. Ну і П К П П, відповідно, тут стандартна, чотири передачі вперед, одна назад, плюс два діапазони. Тобто маємо вісім передач вперед і дві передачі назад. Також там знизу є рычажки ввімкнення ВОМу і ввімкнення блокування задніх коліс. Ну і по гідравліці, дивіться, як зроблено, є рычаг основної гідравліки і рычаг той, що керує саме гідровиходами. Що ж, ну і давайте тепер зробимо якийсь повноцінний висновок. Цінник, нагадаю, п'ять сімсот, плюс є знижка, тобто можна взяти його ще дешевше. І що ми отримаємо? Тобто повноцінна двадцять четвірка, повнопривідна, з посиленими мостами та примусовою гідравлікою. Звичайно ж, це якщо брати по самому основному. Ну а якщо брати більш детальніше, загалом весь трактор, тобто маємо величезний паливний бак. Для двадцять четвірки шістдесят літрів це взагалі Величезний об'єм. Ну, плюс, якщо беремо різні дрібнички, то зроблено загалом весь трактор досить таки непогано. Знову ж таки, повторюсь, за цю ціну варіант більш ніж адекватний. Дешевше ви і краще точно нічого не, не знайдете. Та й за таку ціну трактора з примусовою гідравлікою теж. Ну а там, як завжди, вирішуєте, звичайно ж, ви самі. Номер для замовлення ви бачите на екрані. Ну а я всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.